Відтінки радості під такою назвою в Коломиї презентував авторську виставку Ярослав Ліварюк із Чернівців. В експозиції живописні роботи, локація – музей писанкового розпису.
Ярослав Ліварюк народився у селі Нижні Станівці Кіцманського району Чернівецької області. Митець є членом Національної спілки художників України. Працює в техніці олійного живопису.
Кожна робота відтворює ту людину, яка виконала цю роботу. Я займаюся е, живописом і ну, тут моя душа, можна сказати. Моя душа, ну це так як нематеріальне, можна сказати, але вона відчувається. Відчувається, тому що я е, всім своїм єством, коли я працюю над картинами, над етюдами, я просто віддаюся повністю, це називається такий творчий процес, який не контролюється нічим, і потім е, тільки видно результат цієї роботи. І якщо робота е, така вдала, то значить всі там пазли зійшлися, і гармонія кольорів, і побудова, і все, що хотів передати я.
Митець є учасником багатьох міських, обласних та всеукраїнських виставок. Часто долучається до різноманітних арт-проєктів та пленерів. Його роботи зберігаються у приватних колекціях в Канаді, США, Великій Британії, Польщі, Італії, Ізраїлі та Україні.
У мене була така своя школа, були такі вчителі, які мали традиції від, <clears throat> будемо казати, від академічного такого живопису. Бо я шукав таких вчителів, мене це, мене це імпонувало, але з часом в мене також і мистецтво моє е, інтерпретується. Я почав приймати, е, я почав дивитися інших художників, як вони бачать світ, і співставляти. Я почав стилізувати, навіть в реалістичному стилі. У мене не є повністю реалістичні роботи, не фотограф-, не фотографія натури, але є така стилізація, інтерпретація баченого.
Ярослав Ліварюк – знаний майстер, що на полотні відтворює красу навколишнього світу. Квіткові композиції, пейзажі та натюрморти митець представив на огляд коломиян.
Якщо дивитися на мої натюрморти, вони складаються з таких мазків, можна сказати, пікселів таких, які, які один до одного складуючи, повинні створювати гармонію. Я надіюся, що воно так і є, і створювати колорит, приємний для ока, бо наш світ створений творцем, і там все зроблено, <laughs> можна сказати, на самому вищому рівні. Художник вчиться від творця. Відтінки радості, і це така вдала назва, тому що коли я працюю фарбами, коли я на натурі, коли я пишу квіти, пейзажі, я тоді радію.
У Коломиї Ярослав Ліварюк вперше презентує свої роботи у стінах музею. Проте до цього часто брав участь у вуличних вернісажах з нагоди Дня міста. Каже, має тут багато друзів та знайомих. Один із них – місцевий художник Микола Яцурак.
Кожен митець Для нього важливо бути почутим, побаченим. І сьогодні до нас приїхав Ярослав Михайлович з Чернівців, мій давній товариш. Я з того тішуся, тому що його мистецтво напередодні весни несе радість. Ті його квіти, зроблені з любов'ю, дають якусь надію, дають якусь розраду у цей нелегкий час. Я бажаю автору успіху, бажаю поціновувачів, глядачів.
Експонуватиметься виставка живопису Ярослава Ліварюка у музеї писанкового розпису до середини березня.